Всім привіт, друзі! Це мій новий канал, я буду знімати якісь повторення з Тіктока.
Короче, вообще
Наприклад, я бачила, як в мене, наприклад, почорніла цепочка трішечки.
Далі, короче, не знаю, вони всі забили болт.
І я хочу перевірити, чи це правда. А, типу, в яйця.
Ну, от і все. З моєї сторони, то ти приїжджає, сестра ось е,
Тож, давайте почнемо. Я знімлю цепочку.
повертає край.
Ось моя цепочка, наприклад, вона ось така у мене.
Що, знов пальці загинаєш отак, да?
І, наприклад, ось такого.
Я тобі загинати, як хочеш.
У мене двох цей.
Та я знаю, що
І почнемо. У мене є ось така миска. У мене є яйце. Є яйця і є моя цепочка. Боже, бідна моя цепочка буде. Так, тут хрестик. Можливо, я в шокі, що буде, я не знаю.
Ні, ні, просто ти знаєш, як, е, ну, як би сказати, е, тобі просто жарко робилося вперед.
Так. Можливо, його теж закинути.
І ти знаєш, що це, що це таке.
Давайте попробуємо тільки цепочку.
А вони просто не розуміють, їм всім похуй на це. Вони там не
Мені самі страшно і самі на себе страшно дивитися без цепочки. У мене прищ виліз.
Ага.
Далі, мабуть, ви побачите в другому ролику.
Та то тік-ток брехня, нахуй, що попало.
Я виставлю в другому відео, а можу і зараз виставити. Тобто, ну, типа зачекати. Але мені кажеться,
Тік-ток, як вас на базарі люди будуть
в мене ще время багато є, але. Але що мені робити, поки вона буде стояти півгодини чи там десять-двадцять хвилин має постояти?
Та хто їх знає? Ну, у нас тут теж такі долбойоби є в, у селі.
Капець. Інтересно, в мене вийде. Ну, я бачила два лайфхака, подумала перший цей зробити.
Я, я б розказала, блин, я забула даже сказати, забула базару, бо я не говорю.
Доки в мене є яйця.
Я вже знаю, тут у нас теж такі є.